Розділ четвертий. Пропозиція Гелени Гленарван. Гелена не сказала дітям капітана Гранта про Гленар, Гленарові побоювання, спричинені ставленням адміралтейства до його прохання. Промовчала вона й про те, що капітан міг потрапити в полон до південноамериканських індіанців. Навіщо було засмучувати безталанних дітей, затьмарювати надію, що тільки-но спалахнула в їхніх серцях? Це анічогісінько не змінило б. Отож Гелена відповіла на всі запитання міс Грант, а тоді розпитала дівчину про її становище в суспільстві та про її життя, де вона була, видимо, єдиною підпорою своєму братові. Проста, зворушлива розповідь молодої дівчини ще дужче прихилила до неї Гелену. Мері й Роберт – єдині діти капітана Гаррі Гранта. Дружина в нього померла, коли народився Роберт, і під час своїх тривалих подорожей він доручав піклування дітьми своїй сестрі, в перших літній уже лагідній і сердечній жінці. Капітан Грант був відважний і досвідчений мореплавець, що поєднував у собі хист моряка і купця, такі потрібні шкіперові морського флоту. Шотландець з діда-прадіда, він жив у місті Данді графства Перт. Його батько, священник у церкві Святої Катерини, дав йому прекрасну освіту, гадаючи, що знання ніколи нікому не завадять, а капітанові далекого плавання й поготів. Перші мандрівники Гаррі Гранта за океан, куди він плав спочатку як помічник капітана, а потім як капітан, були вдалі, і за кілька років після народження сина він зробив чималі заощадження. Саме тоді й виник у нього великий задум, що окрив його ім'я славою по всій Шотландії. Капітан Грант, як Гленарван і багато інших великоможних шотландських родин, ненавидів Англію, гнобительку Шотландії. Він вважав, що інтереси його батьківщини не збігались з інтересами англосаксів. Аби надати їй можливість самостійно розвиватися, він поклав собі заснувати шотландську колонію на одному поміж островів Океанії. Може, він мріяв, що колись згодом ця колонія, за прикладом Сполучених Штатів Америки, осягне незалежність, ту незалежність, яку рано чи пізно неминуче завоюють Індія й Австралія. Хто зна. Можливо, навіть він звірив комусь свої заповітні сподівання. У всякому разі, англійський уряд не тільки відмовився підтримати його, а й повсякчас ставав йому на перешкоді. Якась наша людина зовсім занепала духу, але Гаррі Грант із, е, не склав зброї. Він звернувся до своїх співвітчизників і е, патріотів, збудував на свої заощадження судно «Британія» і вкупі зі своєю добірною командою подався обслідувати найбільші острови Тихого океану. Дітьми на цей е, рейс опікувалась стара родичка. Протягом року, до травня тисяча вісімсот шістдесят другого року, від нього надходили звістки. Та після відплиття з Альмо у червні місяці нічого ніхто не чув про Британію, і морська газета вперто мовчала про долю капітана Гранта. А саме в цю тривожну пору несподівано померла сестра Гаррі Гранта, і двійко дітей залишились одні однісінькі у всьому світі. Мері Грант мала тоді чотирнадцять років. Мужня дівчина не поступилася перед труднощами, що її спіткали. Вона цілком присвятила себе малому братові. Його треба було виховувати, треба було вчити. Розумна і завбачлива, суворо заощаджуючи в усьому, працюючи вдень і вночі, вона зреклась себе заради брата і героїчно виконувала свої материнські обов'язки. Отак і жили вони у рідному Данді, з гідністю терпіли злигодні, але й боролись з ними мужньо. Ці двоє дітей були зворушливі. Мері думала тільки про брата, мріяла про його щасливу будучину. Дівчина була на її горе переконана, що Британія загинула, що вони втратили батька, втратили назавжди. Отож, чи можна передати хвилювання Мері, коли оголошення в газеті «Таймс» вразило її з глибокої безнадії? Мері не вагалась ані хвилини, враз вирішила, як їй діяти. Коли б вона навіть почула, що труп капітана Гранта знайдено на пустельному узбережжі поміж уламків розбитого судна, це все ж таки було б краще, ніж вічні сумніви і муки невідомості. Вона все розповіла братові. Того ж дня обоє сіли в поїзд, який йшов на Перт, і ввечері приїхали в Малкольм Касл. Тут у серці дівчини, після стількох тривог і тортур, знову воскресла надія. Дівчина повідала цю сумну історію щиро й просто, навіть в гадці не маючи, що в довгі роки випробувань вона поводилась як героїня. Але це чудово зрозуміла Гелена, і, слухаючи дівчину, вона не раз з повними сліз очима пригортала до себе обох дітей. Роберт слухав, широко розплющивши очі. Він уперше почув сестрину сповідь. Тільки тепер він збагнув, що сестра зробила для нього, скільки вона страждала. З самої глибини його серця вихопилось: «О, мамо, моя кохана мамо!» І він міцно обійняв її. Тим часом поночило.
Гелена, розуміючи, що діти потомились, урвала розмову. Мері і Роберта відвели до призначених їм кімнат, і вони поснули, поринувши в щасливі марення. Потому Гелена запросила до себе майора і розповіла йому про події цього вечора. «Ця Мері Грант – мужна дівчина», – сказав Макнабс, вислухавши свою кузинку. «Коли б лише чоловікові пощастило довести справу до кінця, бо ж становище дітей справді жахливе. Він доможеться свого, звісно, коли в лордів адміралтейства серця не твердіші за портлендське каміння». Але Гелена цілу ніч не спала, її мучили тривога й сумніви. Наступного ранку Мері і Роберт прокинулись разом із сонцем. Вони саме проходжувались просторим подвір'ям, коли почувся стукіт коліс. Гленарван повертався до Малкольм-Касла. Коні помчали щодуху. Наступного ранку Мері і Роберт прокинулись разом із сонцем. Вони саме проходжувались просторим подвір'ям, коли почувся стукіт коліс. Гленарван повертався до Малкольм-Касла. Коні мчали щодуху. Тої ж хвилини у двір вийшла Гелена в супроводі майора і кинулась назустріч чоловікові. Він мовчки обійняв дружину. На його обличчі був смуток, розчарування, гнів. «Ну що, Едварде?» – спитала Гелена. «Що поробиш, люба Гелено? В цих людей немає серця». «Невже відмовили?» Так, вони відмовились відрядити корабель. Вони говорили про мільйони, марно викинуті на розшуки Франкліна. Вони товкли, ніби документ плутаний, незрозумілий. Вони твердили, що минуло вже два роки відтоді, як сталася катастрофа, і тому мало надії знайти потерпілих. Мовляв, індіанці давно вже завели їх у глиб країни, і не можна ж обшукати геть всю Патагонію заради трьох чоловік, до того шотландців. Такі марні й небезпечні розшуки, либонь, коштуватимуть більше жертв, ніж врятують людей. Словом, вони знайшли силу безглуздих доводів, аби відмовити. Вони пам'ятають капітанові проекти, і бідолашний Грант тепер уже загинув назавжди. «Мій батько, нещасний батько!» – скрикнула Мері Грант і впала навколішки перед Гленарваном. «Ваш батько? Ви хочете сказати, міс?» – спантеличено почав здивований Гленарван. «Так, Едварде», – втрутилась Гелена, – «це міс Мері та її брат Роберт, діти капітана Гранта, що їх адміралтейство допіру прирекло на сирітство».
О, міс, мовив Гленарван, підводячи дівчину, якби я знав. Він не додав більше нічого. У дворі запанувала гнітюча мовчанка, котру порушувало тільки стримуване ридання. Ніхто не зронив ні слова. Ні Гленарван, ні Гелена, ні майора, ні слуги, що з'юрмились навколо. Але вигляд їх красномовно свідчив: вони обурені поведінкою англійського адміралтейства. Нарешті майор порушив мовчанку. Отже, сер, у вас тепер не залишилось жодної надії? Жодної. Ну що ж, вигукнув малий Роберт, тоді я сам піду до цих людців, і ми побачимо. Мері зупинила брата, і він не закінчив своєї погрози, але стиснутий Робертовий кулак вказував на його аж ніяк не миролюбні наміри. Ні, Роберте, ні, мовила Мері. Подякуємо добрим господарям цього замку за все, що вони зробили для нас. Ми цього ніколи в житті не забудемо. І підемо звідсіль. Мері, скрикнула Гелена. Куди ж ви хочете йти, міс? Спитав Гленарван. Я припаду до ніг королеви і побачимо, чи буде вона глуха до благань дітей, які просять врятувати їм батька. Гленарван похитав головою. Не тому, що не покладав надії на добре серце королеви, але він знав, Мері Грант навіть не пустять до неї. Хіба досягають коли благання до підніжжя трону. Здається, наче над входом до королівських палат накреслено слова, що їх англійці виставляють на своїх суднах біля керма. Passengers are requested not to speak to the man at the wheel. Гелена зрозуміла, про що думав її чоловік, і була згодна з ним. Перед очима в неї стало безрадісне прийдешнє цих дітей. І тут Гелені раптом спала висока і благородна думка. «Мері Грант!» – вигукнула вона. «Заждіть, моя дитино, послухай мене». А англійською це, що вони говорили, каже, що не можна було підходити, і це означає, пасажирів просять не розмовляти зі стерничим. Молода дівчина, взявши брата за руку, хотіла вже піти геть. Вона зупинилась. Гелена, схвильована, з блискучими вологими очима, повернулась до дружини. «Едварде», – почала вона твердим голосом, – капітан Грант, пишучи листа і кидаючи його в море, доручив свою долю провидінню. Волею його лист потрапив до нас. Отже, ми й зобов'язані врятувати нещасних. «Що ви хочете сказати цим, Гелено?» – спитав Гленарван. Навкруг запала глибока тиша.
Я хочу сказати, відповіла Гелена, той щасливий, хто почав своє подружнє життя добрим вчинком. Ви, Едварде, щоб розважити мене, задумали веселу мандрівку. Але яка втіха може бути понад щастя врятувати життя знедолених, котрих рідна країна кинула напризволяще? Гелено, вихопилось у Гленарвана. Ви зрозуміли мене, Едварде? Дункан – міцне, надійне судно, йому немає чого боятися південних морів. Воно здатне зробити подорож навколо світу. Поїдемо, Едварде, вирушаємо на розшуки капітана Гранта. На цю відважну мову Гленарван простяг руки до молодої дружини. Він усміхався, він пригорнув її до свого серця, а Мері й Роберт цілували її руки. Слуги замку, схвильовані і зворушені цією сценою, кричали у захваті: «Слава! Хай живе наша молода господиня! Тричі слава лордові і леді Гленарван!»